Вітаю в ефірі програма «Позиція». І ми продовжуємо розповідати про тих, хто вже дев'ять років від початку війни з Росією і півтора роки від повномасштабного вторгнення допомагає і цивільним, і фронту. Фронту допомагає забезпеченням, цивільним із відбудовою. Сьогодні з нами президент та засновник благодійної організації «Благодійний фонд «Фенікс Україна» Валерій Зубков. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, одразу хочу спитати взагалі про те, як ви почали допомагати Чернігівщині, тому що ваш фонд створився в Полтаві, ви також народилися в Полтаві. Яким чином ви почали допомагати саме чернігівцям і тим, хто саме постраждав від вторгнення?
Ну, трошки попередньо я скажу, як я взагалі почав волонтерити, бо з цього і почнеться, як я Чернігову почав. Я був за кордоном, приїхав сюди і шукав себе, як і чим допомогти, тому що почалась війна, і як українець, і, так сказати, людина, яка здорово мислить і хоче допомогти кожному, то я шукав, як себе, де себе, тому що військкомат пішов, ну і по початку не брали. Я знайшов організацію, благодійний фонд, де допомагав, на керівній посаді був, і це вона була саме на Чернігівщині. Але ця команда і цей благодійний фонд, вони робили дахи, вікна, а я хотів зробити щось більше. Я знав, що я можу. На той час, коли я починав, якщо більше тридцяти п'яти відсотків були зруйновані будівлі, то ні одна організація за це не бралась. Я організував свій благодійний фонд зі своєю колегою і почали відбудовувати будинки з нуля. Спочатку це були околиці, Ягідне, Іванівка, Рівнопілля, але подальше саме в Чернігові ми знайшли свої осередки і почали допомагати саме тим людям, ну, як би це жорстко не було сказано, не тим, кому тикнуть пальцем, а ті, кого я душею відчуваю, що їм потрібна ця допомога. Це малозабезпечені в основному, або матері, де багато дітей, сім'ї, де багато дітей, де, ну, і в основному діти, тому що діти – це наше майбутнє. Бабусі – це, звичайно, добре, військові також ми допомагаємо, але в основному наші будинки, які ми відбудовуємо, це там, де є діти.
А хто до вашої команди вже далі приєднався? Тому що я так розумію, що далі почали приєднуватися люди не тільки з Чернігівщини.
Наша команда – це, звичайно, хотілося б, щоб побільше було чернігівців саме, тому що ми відбудовуємо Чернігів, але це зі всієї України люди. Це Дніпропетровська область, це Черкащина, Львівщина. Ви казали, що я народився в Полтаві. Я сам з Львівщини був, півжиття я прожив в Львівщині, а іншу половину життя з Полтавщини. І з Львівщини дуже багато знайомих пишуть, Це Київ, Житомир, майже всі області були в моїй команді. Якщо минулого року це було двадцять п'ять-тридцять людей в середньому, то зараз це вісім-десять, трошки менше люди відзиваються. Хотілося б, щоб, можливо, навіть завдяки вашій передачі, щоб побачили, почули і відзивались, приходили. Хтось думає, що це там треба багато часу, та прийдіть на годинку, на день, і це буде вже величезна допомога.
Тобто це люди не професійні будівельники, я так розумію, це люди, які приєднуються саме на добровільній основі.
На добровільній основі в нас були і айтішники, і бухгалтера, і продавці, дуже-дуже різні. Навіть е, бабусі-пенсіонерші приходили, кажуть, чим я можу допомогти. Побудучи з нами тиждень, два, три місяць, вже від нас виходили справжні майстри своєї справи, якщо чесно. Так, так, вони зараз мені так, засвоїли будівельну спеціальність.
Освоювали спеціальність будівельну.
Зараз вони мені відправляють фото, як вони самі відбудовують свої будинки.
А у вас, до речі, якась була спеціальність, яким чином ви взагалі це освоїли для себе?
Я все життя займався будовою, але це в основному я їздив за кордон. Навіть будучи, коли почалась війна, я був з братом за кордоном. Ми там волонтерили, допомагали звідти. Брат залишився там, а я приїхав сюди допомагати, тому що це війна і не знаю, чи як це буде, і комусь треба було заробляти гроші. На даний момент брат досі за кордоном, і завдяки йому, десь сімдесят відсотків завдяки йому, зараз існує наш фонд.
Ну, до речі, так, завжди люди, коли обговорюють волонтерську допомогу, то чомусь якби не торкаються цього питання, що звідки ж треба брати кошти. Тобто спочатку, я так розумію, вам допомагали саме наші діаспоряни там з країн Європи і США, я правильно це розумію?
З США, так.
А зараз хто допомагає з пожертвами, яким чином?
Зараз це, як би це не було, але правда, це насправді майже все власні кошти. Це все власні кошти. Колись я їздив на автомобілі, вже не їжджу на автомобілі. Вже тому що вирішив себе, що я можу допомогти, я себе віддав повністю, і це завдяки мого, моєму брату, завдяки моїм знайомим і хорошому знайомому з США, який з діаспорою нам допомагає. І потрошки-потрошки, з миру по нитки, як бачите, в нас досить непогано виходить.
Тобто, я так розумію, що саме ті зараз в основному перераховують кошти ті, хто за кордоном. Наші місцеві е, також якось долучаються, ну, мається на увазі, як от більшість фондів збирають кошти.
Насправді дуже слабо. Дуже слабо це виходить, тому що е, ми всі, ще раз повторюю, з різних областей, і навіть щоб тут жити і утримувати волонтерів, і надавати і людям допомогу, це дуже-дуже великі фінанси. І хотілося б, щоб люди більше відзивалися,
Приєднуюся до вашого заклику. Ми розмістимо на наших екранах реквізити, за якими можна долучитися до допомоги. Ми повторюємо постійне гасло «Допоможіть допомагати волонтерам», тому що вони допомагають тим, хто потребує цього і не може сам ніяк впоратися з тою бідою, в якій опинився. Всі, хто може допомогти хоч якимись пожертвами, можуть перерахувати їх на рахунок, вказаний на нашому екрані. І е, я так розумію, що команда також переселилася сюди, в Чернігів, правильно?
Так, у нас ну, основна команда зараз – це вісім людей. Вони зараз проживають, ми всі в одній будівлі проживаємо. Є, як ми називаємо, як у нас Євгеній, суботній волонтер, кожну суботу приходить, тому що він працює. Бо багато хто пише, ми працюємо, ми не можемо. Але мої, моя команда вже не працює, вони саме волонтерять. І якщо б кожен хоч трошки долучався, повторю ще раз, то б це було б досить непогано. Один день в тиждень, два дня в місяць – це вже великий плюс.
Зрозуміло. Тобто потрібно і замішувати, врешті-решт, якісь розчини, класти, і, можливо, робити якусь дрібнішу роботу, яку можна зробити.
Іноді піднести цеглину навіть, тому що е, людей мало, я б, можливо, б, якщо б от в нас зараз приїхав Хаміш, він сам з Австралії.
Угу.
Є люди з Австралії, так розповідали про нього історію.
Так, ми розповідали дійсно про цю історію.
От недавно був хлопець з Франції, е, з США зараз повернуться, і щоб ви розуміли, це чоловік, якому сімдесят чотири роки. Так, і він досить непогано займається спортом, і досить непогано волонтерить, і долучає своїх друзів. Зараз зі своїм колегою прийде, якому сімдесят два роки. І хай це буде прикладом іншим, які кажуть, що не мають часу або можливості. Насправді головне бажання. І коли прийдуть до нас на будову, побачать, як це весело, як це добре, і коли побачать цей блиск надії в очах тих сімей, які ми допомагають, і вони зрозуміють, наскільки потрібна ця допомога.
От ви дійсно згадали, що ви е, зараз допомагаєте на будівництві. Ми розповідали ще одну історію, історію сім'ї Туревських, яка є багатодітною і дуже-дуже постраждала під час обстрілів. Їх будинок майже повністю зруйнований. Я так розумію, що ви їх взяли під свою опіку, правильно?
Так, Іринин будинок – це один з основних проєктів зараз, тому що в неї четверо дітей, в неї племінниця, яка майже, так сказати, теж на її опікунстві. І Іринин будинок буде зроблений так, я хочу, щоб вони туди просто зайшли і тільки розстелили постіль і лягли спати, щоб було все повністю готове. Тому що Ірина приходить, вона така маленька, худенька, але в свої вихідні вона приходить, підносить цеглу, оббиває цю штукатурку, робить ті речі, на які навіть я не розраховував. Тому що буває таке, що приходиш, і люди думають, що ми волонтери, ми зобов'язані. Ні, ми прийшли допомагати. Ми прийшли допомогти в першу чергу. А коли приходиш і людина просто сидить і дивиться, як ми працюємо, це неправильно. Це неправильно, я іноді до цього жорстко відношуся, але Не хочу про погане, але треба, щоб люди були більш разом, більш об'єднані і більш, так сказати, допомагали друг другу.
А скільки взагалі у вас проєктів зараз в роботі, тому що, я так розумію, не тільки ж Іринин будинок?
Ні, зараз у нас от недавно ще було вісім, зараз ми два закрили, не, не закрили, а зупинили, тому що немає матеріалів. матеріалів. Зараз у нас шість об'єктів, на які кожен відкрита банка в, монобан, в монобанку, і кожен може долучитися коштами. Є окремий рахунок, це нашої організації, і на кожен об'єкт є окремий збір коштів.
Так, ми ще раз нагадаємо потім рахунок. А от дійсно ви заторкнули таку тему, що не вистачає матеріалів. Яким чином взагалі ці матеріали закуповуються чи отримуються, там вам їх надсилають, можливо, держава якось допомагала з матеріалами?
В деяких об'єктах є, що держава надала, але це в основному газоблок. На цьому не почнеш нічого і не закінчиш нічого. Так, це, ще раз повторюся, допомога мого брата і моїх знайомих. І власні кошти. Ми самі беремо, самі купляємо, самі робимо. Ще з недавніх пір дуже непогано нам допомогла греко-католицька церква.
Зрозуміло. Взагалі матеріали, які ви там отримуєте, яким чином ці матеріали там допомагають оплачувати постраждалі? Бо багато, знаєте, є таких чуток, хто каже, там буває люди між собою, да ні, це ми там платили за ці матеріали, кажуть.
В Ірини вони власними коштами купили дерево на, на дах. Це те, що в Ірини. А так майже все. Ну, ми приходимо навпаки, от кажуть, от нам бригада сказала стільки грошей. Я кажу, все, зупиняйте проект бригади, ми зробимо це безкоштовно. Тому що все.
Це не ваша бригада, мається на увазі інша якась.
Ні-ні-ні, бригада, яку в Чернігові, тому що називають такі космічні суми, а в стан війни для мене це просто недопустимо. Я кажу, відмовляйтеся від них, ми все вам зробимо безкоштовно. Ще раз повторюсь, ми робимо все безкоштовно, навіть за свій рахунок.
Ну, я так розумію, що багато хто, можливо, побачивши цю програму, також, ну, хотів би звернутися, тому що багато людей ще потребує допомоги. Яким чином взагалі до вас звертатися? Як зареєструватися? Чи є у вас якась, ну, як кажете, знаєте, офіс, де подають заявки?
В нас є сайт, в нас є соцмережі, і під кожним постом, де кажуть долучатися, або де я просто описую наш, наші проекти і нашу зроблену діяльність, я завжди пишу свій номер телефону. Просто беріть, дзвоніть мені і по можливості долучайтесь ви, і ми будемо далі. Просто було б більше людей, я би набагато більше робив. Немає можливості, не можемо розірватися.
Ну, якщо вісім людей, ви кажете, то це дійсно небагато.
Це небагато, так. Сьогодні ми були на трьох об'єктах. Це е, троє людей на одному, четверо на другому, і ще до обіду я сьогодні працював сам на одному об'єкті. Да, і після цього прийшов до вас на передачу.
Зрозуміло. Це ви встигаєте зробити от весь якийсь такий об'єм роботи за цей час, такий невеликий?
Тому що є об'єкти, от, наприклад, залили фундамент, йому треба відстоятися. Поки відстоїться фундамент, ми робимо іншу роботу. Наприклад, якщо йде дощ, ми не можемо робити дах, ми робимо якісь інші. І якось це суміщаємо, робимо, щоб, ще раз повторюсь, розриваємося, але робимо.
Ви великі молодці. Я вже зрозуміла, що ви зараз не працюєте, тому що весь час приділяєте саме волонтерству.
Не працює вже більше року, так.
Тобто не, не поєднуєте роботу з волонтерством.
М-м, ніяк.
І ну, перед тим, як побажати вам дійсно, щоб до вас більше зверталися і більше вам допомоги надавали, хочу ще спитати, яким чином от зараз організований, ну, організоване життя волонтерської бригади? Яким чином ви там, ну от ви кажете, знімаєте будинок, як ви взагалі існуєте, яким чином ви виживаєте в такому важкому?
І ще раз хочу сказати, хто приїжджає з інших областей, ми надамо житло, оплатимо проїзд, буде харчування, в нас повністю є весь інструмент, чим нам дуже допомогли. Це все ми предоставляємо, просто приходьте, я не, не кажу працюйте, я це називаю волонтерте. Приходьте, волонтерте, робіть добрі справи, і це побачите, як це просто повертається в стократному розмірі.
Дякую вам за те, що ви розповіли. Ми дуже-дуже просимо тих, хто може допомогти, допомагати волонтерам. Зокрема, Фенікс Україна, як ми вже розповіли, відроджує будинки, які мали люди, які втратили все. Ну, тобто з нуля практично побудували будинок, от, наприклад, Ірини Туревської. І якщо у вас є змога допомогти фінансово або фізично, то приєднуйтеся до команди «Фенікс Україна». І дякую вам, пане Валерію, за цю розмову. На все добре.
На все добре, дякую.